Вітаю! Ідентифікація особи – це процедура використання ідентифікативних даних з документів, створених на матеріальних носіях та або електронних даних, в результаті виконання якої забезпечується однозначне встановлення фізичної особи або представника юридичної особи. Для перевірки інформації, наданої заявником, у тому числі відомостей про керівників юридичної особи, його повноважень на представництво та право вчиняти дії від її імені без довіреності, адміністратор реєстрації використовує дані наданих документів або з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Заявник зобов'язаний надати свої контактні дані, в тому числі номер телефону та діючу адресу електронної пошти, що дозволять зв'язатися з ним в разі потреби. До розгляду не приймаються документи або копії документів, які мають підчистки, дописки, закреслені слова, інші незастережні виправлення, написи олівцем або мають пошкодження, внаслідок чого їхній текст неможливо прочитати чи розпізнати. Після позитивної ідентифікації адміністратор реєстрації приймає рішення про реєстрацію заявника. Реєстрація здійснюється за особистої присутності заявника та є підставою для генерації ключів заявником або прийняття від нього запитів на сертифікацію, а також формування відповідних кваліфікованих сертифікатів відкритих ключів. Виїзна реєстрація може здійснюватись до особи з інвалідністю в межах населеного пункту, в якому розташовано ВПР надавача, до організацій державної форми власності у межах області, в якій розташовано ВПР надавача, до державних податкових інспекцій територіальних органів ДПС, тобто ДПІ, у межах області, в якій не розташовано ВПР надавача. Існують наступні підстави для здійснення виїзної реєстрації. Направлення особою з інвалідністю до територіального органу ДПС, в якому розташовано ВПР надавача, відповідного письмового звернення та засвідчених копій документів, що підтверджують інвалідність. Направлення ДПІ, в яких не розташовано ВПР надавача, або організацію державної форми власності офіційного листа за підписом керівника стосовно можливості проведення виїзної реєстрації до ДПІ, в якому не розташовано ВПР надавача, або організації державної форми власності за умови забезпечення доступу до мережі інтернет на місці виїзної реєстрації. Під час ідентифікації при виїзній реєстрації особі з інвалідністю необхідно пред'явити оригінали документів, що підтверджують інвалідність. Ідентифікація заявником адміністратора реєстрації, виїзного адміністратора реєстрації, під час виїзної реєстрації здійснюється шляхом порівняння відомостей у наказі про призначення державного службовця, засвідченої копії наказу з паспортом громадянина України або з іншими документами, які унеможливлюють виникнення будь-яких сумнівів щодо особи відповідно до законодавства про Єдиний державний демографічний реєстр та про документи, що посвідчують особу, підтверджують громадянство України чи спеціальний статус особи. Ідентифікація заявником ВПР здійснюється шляхом перевірки на офіційному веб-сайті надавача інформації про адресу розташування, контакти та графік роботи ВПР. Встановлення юридичної особи здійснюється за установчими документами юридичної особи або копіями таких документів, які нотаріально засвідчені відповідно до законодавства, або іншими відомостями відповідно до Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, які містяться у Єдиному державному реєстрі. При ідентифікації юридичної особи з'ясовують її повне та скорочене за наявності найменування, місце знаходження, відомості про органи управління та їх склад, дані, що ідентифікують осіб, які мають право розпоряджатися рахунками та майном та їх повноваження, ідентифікаційний код згідно з Єдиним державним реєстром. При ідентифікації фізичної особи з'ясовують прізвище, ім'я та по батькові, реєстраційний номер облікової картки платника податків, серію та номер паспорта громадянина України або номер паспорта, виготовленого у формі картки, що містить безконтактний електронний носій для фізичних осіб, які через свої релігійні переконання відмовляються від прийняття реєстраційної номера облікової картки платника податків та повідомили про це відповідний контролюючий орган та мають відмітку в паспорті про право здійснювати платежі за серією та номером паспорта, унікальний номер запису в Єдиному державному демографічному реєстрі за наявності. Перелік документів, необхідних для отримання кваліфікованих сертифікатів відкритих ключів електронного підпису чи печатки юридичними та фізичними особами, а також особливості отримання ЕДП різними категоріями осіб, визначається розпорядчим документом надавача та публікується на офіційному веб-сайті надавача. Дякую за увагу.